Що я збираюсь робити далі? Тисячу я отримав за десять, за дев'ять місяців. Я побачив і нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка в місяць, місяць, в місяць доходу, і двадцять п'ять відсотків в місяць. Саме великий дохід, який я отримав, сто сорок дев'ять доларів кома дев'яносто дев'ять центів за цей період, то, що відбувалося. І летимо далі, набираємо висоту. Що я далі планую робити? Перше, перше я е, хочу довести свій депозит до десяти тисяч. Е, Статистика є в моєму каналі, дивіться закріплене повідомлення. Значить, то, що я буду робити, десять тисяч. Е, Я роблю бюджет разом з тим, що зробить робот. Спостерігайте, як це буду я робити, бо я буду певним чином це робити. Значить, другий. Другий, я почну виводити. Зараз, коли ми підемо на взльот, вийдемо на, наберемо висоту, я почну виводити. Все, що приносить робот, я вивожу. Бо люди мене питають, а як звідси можна вивести гроші? Та кажу, давай спочатку заведемо і щось отримаємо, потім почнемо виводити. Оце от я буду показувати, як я вивожу гроші, скільки я вивожу гроші. Це публічний портфель. У мене крім нього ще дещо є. От. Далі що я буду робити? Далі я лишаю ту суму, яка буде продовжувати працювати, але це вже буде сума не моя, не моя заведена. А це буде сума, я завів на сьогоднішній день шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Робот мені за цей час заробив тисячу триста п'ятдесят. Це тільки початок, це ще нічого не відбувалося. Відповідно, я очікую, не, я очікую п'ятдесят відсотків вже точно буде річних. Ну, не річних за цей період, за цей цикл. Я очікую, що буде сто відсотків. І я починаю знов, зворот, це вже зворотній відлік. відлік. Наберемо висоту і потім зворотній відлік. Виводимо. І залишаємо працювати ту суму, яку вже заробив робот. В інвестиціях, перше, в інвестиціях, <clears throat> взагалі в житті, перше, тобі треба створити капітал. Друге, тобі треба його е, зберегти. Це дуже важливо. Ці всі, от, оцей от етап люди зазвичай пропускають. Третє, е, третє, це е, тобі треба його примножити. І четверте, це жити на паssивний д0хід. Ті витрати, які ви сьогодні робите е, з тих грошей, що ви активно заробляєте, ви повинні, ви повинні, сорі, <laughs> ви нічого нікому не винні. Е, я йду на те, щоб ті витрати, які в нас є, щоб це приносив паssивний д0хід. От і все. Пропозиція.
Назву, відео та інструкцію по встановленню та налаштуванню залишив в своєму каналі. Посилання в опису профіля.